Мультяжні герої, серія пілот 10. Фінал. 5 сезон, друга частина. Вже якраз назва її серії. Суд. Будуть судити. А? І так, друзяки, оскільки я Кейн з дивовижного цифрового цирка, сьогодні я буду судити. Ти, раз що міньйон і клон протозавра не прийдуть, то буду я замість нього. І так, друзяки мої. З вас міні-ігри знають, що всі не люблять їх, бо вони копіювали нас. Ах, що таке? Де це я? Почекайте но. Кін? Мовчати. Сьогодні наш суд на вас. Будемо вас судити. Що реально? Ой, блін. І що ви з нами зробите? А нічого. Будемо вас судити. І так, кожному із вас мають задати питання. Чи це реально ограбили ви банк, чи ні? Мені це цікаво. Ограбління банка? Ми нікого не ограбляли. Ми ж просто так собі. Да? Ну, тут хтось має іншим сказати. А, точно ж. Поліція сказала мені ж, що мені позначили суддя ж, і сказали, що ви, друзяки наші, попали в, звісно ж, пекло. Без питань, без дозволу. Ми ж просто там шукали міньйона і все. Не віримо ми вам. Я не розумію нічого щось з цього. О, може хтось пояснить з вас трохи, що на самом ділі це було. Да будь ласка, спочатку ми шукали міньйона, ми вранці встали, його нема. Був спочатку включений телевізор, і ми почали його шукати. Ти його. Ми повсюди його шукали, шукали, ми так його не знайшли. Потім ми ще шукали, більше шукали, далі шукали, більш саме тут. Там собі, там собі, тут, тут сюди, бруш сюди, бруш, так, туди, сюди і туди. Що?
І там спускали з пекла, там зустріли аніматроніків, ким ми почули, що ми опинилися не що нас переніс туди само, мов тунелі. І ми почули хруми, де міньйон хрумає чіпсами. І ось так і все і було. Так все і було, да? Ну добре. А чому, значить, сказали, що ви ограбляли банк? Ви, напевно, брешете просто. Цього, що ви банк. Хто ще хоче сказати, щоб хтось його ненавидив? Я вообще не при чому. Я і так їх ненавиджу. Вони ж копіювали нас. Ми знаємо. І я його дружу з ними. Я просто не хочу вступати з них в команду. Ну, він теж мене скопіював, той жовтенький. А ще він в мене кохався на мого жінку Помні. І не знаю, що сказати.
Що в мене є що сказати зеленому? Зелений, ти мене підвів.
В смислі?
Ти більш не моя любов.
Но.
Рік пройшов. Прощай.
Полуничка! Нет! Моя любовшина. Не хвилюйся, зате зі мною стався Помні. А тобі хто? Я не знаю. Я теж. Ай, боже мій. Мій. Може, ти скажеш ворона на щось таке? Ну послухайте, вони ж не винні. Ні, вони просто шукали міньйона. На, ти що, повторюєш не те ж саме? <coughs> Ти що, те, що ти не з них? Да ні, я їх друг. Друг? Ха-ха-ха, ми не віримо. Що скажете? Ваш напарник, ваш друг? Ну да, він наш друг. Угу, ну да, я їх друг. Не віримо тобі. Значить, ти один із них. Вступай. Тепер у нас чотири приступи. І значить, що означає, що правильно чекає на них смерть. Смерть? Ну так смерть на вулиці. Мав разі, що ми так собі. Ти вступаєш в команду. А! І так, друже мій, оскільки ти в тебе нога зламана, ми маємо тебе відбавитись один раз. Все.
І так, ми маємо його чимось вдарити. Маріо, Луїджі, ти хоч можеш вдарити його? А вже ж. І так, друже мій, мені прийдеться над тобою вбити. Ти поки що в мене є декілька фраз, щоб сказати. Можна сісти на тебе, на твою спину? Да, звісно ж, твоє крісло. І так, оскільки ти мене копіюєш, ти мене ще й вставляєш мене себе дурачка. Ти навіть не міг зіграти Luigi's Mansion Dark Moon і ще з Luigi's Mansion 3. Це позорище. Просто. І так ти думаєш, що так віде з тебе з рук? Ну ні, тушки. Все, що в тебе є, це все, яке я хочу сказати. Ти. Почекайте, пропустили щось. Це життя і радість. Так що ми щось накоїли, то ми з вас шашлик-машлик. А? Хто заліз в мене? Давай, вперед, коник. Нет, а ну злізь від мене, швидше. Нетушки. Моя черга. Шо? А я жив. Ух ти, а давай я теж. Я передумав щось. В атаку! Бойова армія готова в битві. Биймо Кейна! Биймо! Хватайте його, надо його вбити. Він нас заставляв це зробити. Ти. Так, поки ніхто це на нас не бачить, нам треба швидше біжати. Давайте швидше.
Почекайте мене, я з вами. Ой, втекли нарешті. Ага, ото-то да. Я все ж таки не розумію. А ми ж. Я щось таке щось почуваю. Ара? Так. І що? Ви правда не шукали міньйона? Ну да ж, правда ж, ми шукали ж міньйона. Ми ж спочатку ми вранці встали. Міньйон пропав. Ми почали його шукати, шукали, шукали і не знайшли. Но раптом ми вирішили попасти в страшне пекло. Ми спускалися. Ось. Шукали. На нас напали аніматроніки якісь дивні. Почули, відкривалася якась шахта, почули хруми, пішли до нього. Там міньйон, у нього були очі страшні кріповаті. Ужас! Капець. І нам було дуже-дуже-дуже страшно. Ужас якийсь, капець. Да, капець. Ніколи таке не чув. То ми прокинулися і ось опинилися в суді. Дивно. Дивно. По-моєму, що він казав міньйон Екзе? Що це могло означати? А? Що за... Міньйон? І клон протозавру знову тут? А що то таке? Так, що за приколи? Обернися. Ну. А, о боже мій. Це злі очі? Привіт, пінгвін, знову зустрілися. Стоп, що? Опять ти? Знову ти? Хотів сказати так. Що за прикол? Що такое? Що такое? Відпусти мене, відпусти! Наступний ранок.
А? От ми і зустрілися знову.
Я завжди повертаюсь. Ха-ха-ха!